Так, це ми аж зайшли в 11-й десь. Прямо на нього вийшов.
Угу.
О, ви починаєте увеличуватися.
Так, ми починаємо.
Але ж обіцяв на вечір здати, здає?
Ну да. Він слово здержав.
А на рано що буде?
А на рано ж буде?
Ага.
Я поміняв корм, бо риба зуби.
Це вже сьома? А, ну на печеньки ті пішли, так?
Зуби поміняла і тяжкий корм не могла їсти, я поміняв, на рано буде. Трошки великий.
Угу.
18, 22. 15, 2, 2.
Да.
Покльовка не хоче бути.
Так. 3,58.
Угу. Угу.
Черканіть. Так, дякую.
Так. Що там? <clears throat> Ходили у 14, да?
Ні, ні.
Угу.
Ми сидимо, так.
Що ми не визивали?
Це перше треба ззаду, там.
Ні, ну тоді визивали.
Перший? Серйозно?